Вони вивезли свої родини подалі від лінії зіткнення, а самі залишилися рятувати інших. Це про поліцейський екіпаж «Білий Янгол» на Донеччині. Вже більш як півтора року ці силовики не лише охороняють правопорядок біля лінії зіткнення, але й виконують іншу місію. Людям, які живуть на лінії вогню, возять харчі й воду, надають першу медичну допомогу, евакуйовують на умовно мирні території. За час повномасштабної війни бійці «Білого Янгола» з гарячих точок вивезли понад 6 тисяч людей, серед них 500 дітей. Більше про роботу місії «Білий Янгол» Олег Корнієнко.
Право, да? Да, право, но там опасно, понимаете.
На шаленій швидкості вони в'їжджають в прифронтове село Гостре на Донеччині. За кілька кілометрів звідси вже тривають інтенсивні бої, та артилерійські снаряди прилітають і сюди.
Что у вас?
Скорая помощь есть?
Есть.
Вот.
Что?
Вот это в первую очередь спасаем. Уже нашла. Уже храпел, ну не знаю, вроде живой. Может, потянем его на...
Как?
Спасите, пожалуйста.
За лічені секунди бійці екіпажу поліції «Білий Янгол» оглядають пораненого чоловіка і негайно готують на евакуацію. Перед їхнім приїздом росіяни обстріляли село важкими снарядами. Один місцевий загинув, ще трьох поліцейським таки вдалося доставити до лікарні.
Заходи. Да, в голову. Заходи. Де ще один? Вон троє.
Бійці місії «Білий Янгол» – це чи не єдина надія на порятунок для жителів населених пунктів на самій лінії зіткнення. Через постійні обстріли і атаки росіян тут ані магазини, ані аптеки, ані пошта не працюють. Тож ці поліцейські чи не єдиний місток між цивілізацією і тими, хто не захотів тікати від війни.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раз, два, три, 4, 5. 3000.
Це вже невеличке село під Вугледаром Новоукраїнка. Сюди білі янголи приїхали разом з листоношею, аби роздати пенсії. Із близько тисячі люду, які мешкали тут ще півтора роки тому, нині у селі трохи більше сотні. Більшість саме пенсіонери, які отримати пенсію під щоденними обстрілами можуть хіба лише ось так, коли приїжджають поштарі з поліцією.
Ой, важкі часи переживали. З погріба не вилазили. У погрібі сиділи.
Цілий день стріляють. Не знаєш, яка, знаєш, знав би, де упав, соломку підстелив би. Я просто, я вже не пойму, де стріляють.
4 кілометри у нас до Вугледару. Постійно обстріли тривають, буває по декілька годин.
А вже наступного дня ці поліцейські поїдуть у інше прифронтове село роздавати харчі і воду, а також евакуйовувати людей. За півтора роки своєї роботи цей екіпаж роздав більше 200 тонн продуктів та понад 10 тисяч літрів води мешканцям прифронтових територій. Місцеві визнають, без білих янголів вкрай було б складно тут вижити.
Спасибо. То, что они и вместо скорой могут пособить, и вообще.
Молодцы.
Ребятам я хочу сказать, спасибо, что вы есть. Будьте целы и невредимы. Хай ангел-хранитель каждого охраняет. А Господь поддерживает и помогает, потому что у вас труд, конечно, такой жесткий.
Та самі поліцейські кажуть, найголовніше їхнє завдання – вмовити людей на евакуацію. Часто вони затягують з цим і виїжджати вже доводиться під вогнем. Та попри небезпеку, за час повномасштабки з гарячих точок силовикам вдалося вивезти понад 6 тисяч людей. Серед них півтисячі дітей з Авдіївки, Бахмуту, Вугледару.
Поехали.
Давай.
Вот.
Это что тут?
Это котик.
Котик, давай котика забираем. Все, в машину. В машину залазь.
І ці бійці готові й далі ризикувати власним життям, але закликають жителів прифронтових містечок не ігнорувати заклики місцевої влади про евакуацію і виїжджати доти, доки дозволяє безпекова ситуація. Олег Корнієнко, Факти, ICTV.